А тим часом і в Україні компанія TP-LINK презентувала свою нову актуальну для нас із вами продукцію. 11, на секундочку, новинок, з яких семеро представляють новий, швидкий і прогресивний стандарт передачі даних АЦ, а четверо – це мобільні 3G-роутери. Роутери. Вони усі несуть в назві слово Archer і отримали нарешті достатньо логічну систему нумерації. C9 – це новий флагман. Дводіапазонний, спроможний видавати загальну швидкість до 2 гігабіт за секунду, 600 з однією частотою і 1,3 гігабіти другою. Круть з двоядерним процесором, портами USB 3.0, вбудованим принт-сервером, медіасервером і прочее, прочее, прочее. Далі, випущена в тому ж дизайні C8 модель. Чуть простіша за наворотами, але однак із сукупними 1,75 гігабіт на секунду. Це сьомий, не схожий зовні, але схожий за характеристиками наш давній знайомий. Далі йде C5, він у свою чергу майже схожий за можливостями з сімкою. Ну, там чуть-чуть спрощеніший, проте дешевший. А ось уже значно простіший і дешевший, тим самим потенційно топовий роутер у так званому сімейному форматі. І його, можна сказати, ще спрощеніший аналог C20. А ще аналог аналогу C20i, умовно кажучи, кімнатна версія, звідси, вірогідно, і таке його неочікувано вертикальне розташування. При цьому сильно на слово спрощений ви там не купуйтесь. Навіть двійка, вона також двоканальна із загальною пропускною здатністю до 733 мегабіт за секунду. Ну і нарешті мобільні 3G-роутери, спроможні перетворити новий для нас високошвидкісний мобільний інтернет у добре знайомий і більш функціональний Wi-Fi. Із моделлю 7350 ми вже знайомі, згадайте, як ми нею інтернет з кишені запускали. Ще відзначимо її аналоги, оцю парочку, схожу на камінці, M5250 та 5350. Вони різняться лише наявністю, відсутністю дисплейчика. І флагман у цьому сегменті – модель 5360, яка не лише роутер, а ще й пауербанк. Тобто цей малюк уміє не лише роздавати бездротовий інтернет, а ще й паралельно здатен підзарядити вашого смартфона. Універсал у повному розумінні цього слова.